Всім вітання, друзі! Якщо вам цікаво знати більше інформації про Фінляндію, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами, попереду ще дуже багато цікавого. Отож, ви на каналі Kostiantyn Finland, це канал про наше життя в Фінляндії. І сьогодні я вам розкажу про те, як на протязі багатьох років Фінляндія готується до війни. Тож, друзі, уявіть собі країну, де під значною частиною міст ховаються бункери, плавальні басейни, парковки, які за потреби стають укриттям. Це Фінляндія. Сьогодні розкажу, як країна готувалась до війни протягом століття, від часів зимової війни до сучасної мережі цивільного захисту. Коротка історична рамка. Історія підготовки почалася ще перед, під час Другої світової війни. Поразки та загрози робили очевидним – цивільне населення потрібно захищати. Після війни і в часи Холодної війни Фінляндія системно заклала правила і законодавство, які згодом створили одну з найбільших розвинених у світі систем цивільного захисту населення. Закон про цивільний захист та норми будівництва зробили будівництво укриттів обов'язковим для великих житлових і офісних будівель. Це почалося ще всередині двадцятого століття і тривало далі. На сьогодні держава і муніципалітети облікували десятки тисяч укриттів. Станом на нещодавні підрахунки близько п'ятдесяти тисяч п'ятсот сховищ, здатних вмістити близько чотирьох і восьми мільйонів людей, переважно у великих містах. Багато укриттів – це підземні паркінги, спортивні комплекси, басейни, навіть станції метро, які у мирний час використовуються звично, а у кризу відкриваються для населення. Величезні підземні комплекси використовуються і в мирний час. Наприклад, у Гельсінкі має підземні споруди, які в разі потреби перетворюються на укриття. Деякі підземні спортивні зали, басейни спроєктовані з урахуванням захисних критеріїв. Це дає подвійний ефект. Споруди не стоять пусткою і підтримуються в робочому стані. Крім цивільних укриттів, військові також готують інфраструктуру до дій у воєнний час, планування відступів, підготовка точок для контролю доступу, а інженерні підрозділи відпрацьовують знищення або блокування транспортних артерій, наприклад, тимчасове підривання мостів, якщо це необхідно для тактичного стримування ворога. Іноді старі споруди цілеспрямовано руйнували або відпрацьовували як практику. Окремо Фінляндія розробляє концепцію загальної оборони Total Defense. Це поєднання збройних сил, органів влади, служб цивільного захисту та волонтерських організацій. Для пересічного жителя Фінляндії це означає, що якщо щось станеться, є місця, куди йти. Багато інфраструктури задумана з урахуванням захисту. Це результат історичного досвіду, законодавчих рішень і практики. І це помітно відрізняє Фінляндію від більшості країн Західної Європи. І під кінець, друзі, хочеться сказати, що все це зроблено в Фінляндії, тому що на протязі багатьох років Фінляндія знає і розуміє, який у них сусід.